По-перше, Єзекіїль має цілком собі здібності павучка, але чомусь не може стріляти павутиною і, відповідно, літати, а те, як він повзає стінами та стрибає, сміх та й годі. По-друге, у трейлері була зроблена величезна ставка на дівчат-павуків, але це виявилося такою ж заманухою, як та, яку прокрутили Sony, щоб вмовити акторок на ці ролі. Вони з'являються у своїх костюмах та зі своїми суперсилами лише у сцені видінь Єзекіїля, а увесь фільм бігають просто так. І через це його спроби їх вбити, а точніше те, що він знову і знову терпить фіаско, виглядає просто сміховинно. Вибачте, якщо павучок Тобі витримав оце, то Єзекіїля достатньо копнути тачкою і все, він лежить ніякий, хоча він має ті тачки розкидувати просто однією лівою.